З миром Божим, нарешті каналу Салтаненко, моїм пастирям, які більше тридцяти років несуть Слово Боже, які поклали свою молодість, душі заради спасіння інших людей, щоб істина поширювалася до країв землі. Нарешті Ютуб дав срібну кнопку, хоча мав це зробити ще шість років тому. Сказав, ви робите дуже корисну, важливу роботу і заслуговуєте на це. Проте далі канал залишається під баном, перегляди зрізаються, канал не рекомендується, відео не рекомендується. Що це показує? Це показує, що істина Слова Божого, вона під забороною, а всяка порнографія в прямому переносному смислі, вона поширюється, рекомендується, просувається. А де справедливість? Всі люди зависають сьогодні в інтернеті і дивляться всю цю брехню і відкидають істину, яка несе вічне життя. І це показує, що в світі активно працює сатана для того, щоб істина Слова Божого не досягла людей. Люди елементарно не спаслися, бо спасаємося ми тільки від чистого Слова Божого. Люди не спаслися і пішли до пекла. Мільйони переглядів в користь сатани і вічність з Богом анульована. Тому нам важливо слухати людей духовних, які мають плід і результат, які дійсно покладають своє життя, свої душі заради спасіння людей, як робили апостоли, як робив Ісус Христос. Вони проповідували Слово Боже, вони ходили сотні, тисячі кілометрів. А ми сьогодні живемо в час благодаті, коли просто переглядами на ліжку чи де-небудь ми можемо підтримати або Бога, Царство Боже, або сатану. Тому сатана, він блокує активно всі перегляди, всі соцмережі, щоб істина Слова Божого не досягла людей, люди не спаслися і пішли до пекла. Спочуйте, це дуже важливо, нам потрібно слухати чисте Слово Боже, тому що тільки цим ми спасаємося. Ми своїми переглядами або підтримуємо сатану, або і показуємо, що це наш Бог, популярність, лайки, просто всяка інформація. Або ми слухаємо і поширюємо чисте, неспотворене Слово Боже і вказуємо, що наш Бог Ісус Христос. Слово Боже в нас на першому місці, тому вибір належить до кожного.